Brothers and Sisters, радий вас вітати на цьому прекрасному каналі Сеньор ТВ. Якщо ви дивитесь це відео, тоді вітаю вас, ви нарешті дочекались нового випуску щотижневого дропу з КС. Та й не збираюся я вас стомити довгим вступом та якоюсь рекламою, тому що я бомж, в якого дев'яносто два підписника, але все ж таки попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково ліпнути дзвіночок, щоб ви точно не пропустили нових моїх відео. Ну а що ж можу сказати в додаток? Ці два тижні виявились реально дуже круті, дуже хороші і дуже прибуткові, тому не зволікай, їбаш собі чайочок або каву, ну і звичайно переходь до перегляду цього прикольного відео. Ну що ж, цей чудовий тиждень я розпочинаю з прекрасного кейсика «Перелом» і, звісно, що з непоганої нове осереддя з флотом нуль сімнадцять сімдесят сім. Це у нас після польових. Забираємо цю нову та й переходимо до наступного аккаунту. Ручне гальмо. До речі, це промислове... Як? Ні, це армійське. Ну і другий аккаунт благополучно цього тижня приносить мені футляр кіловат, ес ес ге нуль вісім, ручне гальмо. Це, до речі, армійська якість. Понівечена, правда, в боях, але армійська. І дальнє світло Glock вісімнадцять нуль нуль три прямо з фабрики. Це стандартний Glock. Я заберу собі ес ес ге та й перейду до наступного аккаунту. Ну і звісно, що з третього аккаунта мені випадає кіловат, мені випадає кусок ширпу, ну і звісно, що графіті, яке я заберу. Та й звісно, що четвертий аккаунт на сьогодні приносить мені футляр віддача, подвійні берети найманець і графіті. Подвійні берети найманець у нас після польових. Я візьму собі графіті тоді. Ну і звісно, що поки я шлявся в пошуках роботи в польських лісах, для того, щоб заробити багато-багато грошей і купити собі новий ніж або якісь нові круті рукавиці, Гейб Ньюелл вирішив випустити таке от оновлення, ну і засунути в цю прекрасну гру перекупа з львівського привокзального ринку, який продає скіни в три пі дорожче, чим вони взагалі, мені здається, будуть коштувати на торговій площадці. Але раз є це оновлення, тоді мені здається, що найкращим варіантом буде поохотитись за цим ноутбуком, який на даний момент коштує просто яких великих грошей. От просто продав ноутбук і купив собі якийсь прикольний скін. От чим непогано. По-моєму, Ну і звісно, що з першого аккаунта ми отримаємо сраний Genesis Terminal, який на даний момент коштує так прилічно. Забираємо його, і звісно, що ми отримуємо нову хижак з таким прикольним флотом нуль два і п'ять дев'яток після двойки. Це йде до мене в колекцію, забирається, і ми переходимо до наступного аккаунта. Ну а другий аккаунт приносить мені футляр революцію і ЦЗшку рожева перлина. Але рожева перлина зовсім не рожева, а прям за в боях, тому я заберу петуха і звісно, що перейду до третього аккаунта. Та й звісно, що з третього аккаунта цього тижня ми отримаємо Genesis Terminal і Мак десять штормовий камуфляж. Штормовий камуфляж нуль двадцять вісім після польових. Та й термінал, який коштує на даний момент купу грошей. Забираємо та й переходимо до останнього аккаунта. На четвертому аккаунті я отримую цього тижня футляр віддача, який я заберу, П двісті п'ятдесят Домінік і С С Г нуль вісім Тигряче терзання. П двісті п'ятдесят у нас після польових, армійська якість нюку дві тисячі вісімнадцять, а це у нас нуль двадцять чотири, теж після польових, але не армійська якість. Забираю П двісті п'ятдесят та я переходжу до відкриття кейсів. Оскільки минулого тижня я не відкривав кейсика, тому цього тижня я відкрию їх аж два. Оскільки ми маємо два гамна, просто скажу, хочу або друкопис, або рукавиці. Більше мене нічого не цікавить. З першого ми отримуємо хуй просто мавпячий камуфляж щойно з фабрики нуль нуль три. Прикольно, конечно, ніби класний, але все одно. По-моєму, нам вже такий випадав. Тоді, звісно, що перейдемо до наступного. Абсолютно все то саме. Заєбісь, їбать! Щойно з фабрики, крижане вугілля, по-моєму, а? <laughs> Єбатися. Перше рожеве з цього кейсу. Та й за моїми нескромними підрахунками, за тридцять шостий тиждень фарму я заробив аж сто чотири гривні. Але це не найголовніше. Тому що вже з наступного тридцять сьомого тижня я заробив аж дев'ятсот п'ятдесят один гривень завдяки цьому ноутбуку, який випустили замість перелома. По-моєму, це дуже офігенно. Та й в загальному, сумарно за тридцять сім тижнів, мені вдалося заробити п'ятнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять гривень. Ну це вже гроші, не? Це вже можна купити якогось непоганого Жигуля. Я вважаю, треба працювати далі. Ну а вам, шановні, дякую за перегляд цього відео. І нагадаю поставити лайк, підписатись на канал. А також бажаю вам хорошого дропу з КС. До зустрічі у нових відео.